Розповісти про методи запобігання корупції та підсумувати кампанію декларування. Прикарпаття з робочим візитом відвідав заступник голови НАЗК Артем Ситник. Усі деталі у матеріалі наших кореспондентів.
Не лише про покарання порушників, але й про запобігання корупції. Ці питання обговорювались під час зустрічі заступника голови НАЗК Артема Ситника з обласною владою.
Мова, власне, йде про зусилля щодо профілактики можливих зловживань в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади. Тобто ми не говоримо про злочини, ми говоримо про те, як їм запобігти, яку систему роботи запровадити і як нам комунікувати всім разом, щоб було поменше тих негативів, які є в нашому суспільстві.
Тут дуже широкий інструментарій є і в НАЗК, і в інших державних органах. Це і уповноважені з питань запобігання корупції, які функціонують при всіх державних органах і при органах місцевого самоврядування. В минулому році ми запустили портал викривачів, і всі органи державні і місцевого самоврядування, мається на увазі і військова адміністрація обласна, і обласна рада, і міська рада, ті органи вже підключилися до порталу викривачів. Цей портал дає можливість <clears throat> миттєво повідомити про корупцію.
Значну увагу у НАЗК приділяють також просвітницьким програмам.
Формування нульової толерантності до корупції починається не з того, що ми розповідаємо про якісь затримання, а з того, що ми формуємо ще на початковому етапі, в тому числі в школах, вищих навчальних закладах, сприйняття, що корупція – це зло, і, відповідно, ми хочемо, щоб діти, які закінчують школу, вже мали хоча б загальне уявлення про те, що корупція – це та загроза, яка не дає можливості розвиватися нашій державі.
На сьогодні кампанія декларування завершилась. Вперше свої доходи громадяни подавали за 3 роки.
Такого ніколи не було. Це величезне навантаження як на декларанта, тому що він подавав три декларації одночасно, так і на НАЗК, яке отримало зараз більше 1,5 мільйона декларацій за 3 роки. І, відповідно, величезний пласт роботи, який ми самі фактично не зможемо потягнути без допомоги і громадських організацій, і журналістів.
За підсумками цієї кампанії Івано-Франківська область стала одним із регіонів України, де зареєстровано найменше порушень у декларуванні.